СБУ затримала координатора фейкової акції протесту. За словами керівника апарату Служби безпеки Олександра Ткачука, в Одесі 13 квітня збиралися люди, які видавали себе за представників болгарської нацменшини.
За задумом взаємодії з іншими правоохоронними органами, послуг. По 200, якщо не
Як пізніше з'ясувала СБУ, жодного болгарина серед них не було. Вони планували пройти від пам'ятника поету Христо Ботєву до болгарського консульства. У цей час на них повинні були напасти начебто українські радикали. Акція так і не відбулася. За даними СБУ, її організатор – лідер радикального об'єднання «Наждак» Микола Дульський, який нині ховається у Росії. Тож Служба безпеки вважає, що все було сплановано Російською Федерацією для того, аби у ЗМІ з'явилася інформація про утиски болгарської нацменшини в Одеській області. На оперативному відео видно, як затримували організаторів. У них знайшли частину грошей, які призначалися для учасників акції. А в їхньому автомобілі були плакати болгарською мовою, а також плакати праворадикального змісту українською.
Організаторами цієї акції були ті самі люди, які намагалися спровокувати масові заворушення 31 березня у Львівській області, блокуючи трасу Львів-Рава-Руська у контексті начебто утисків етнічних поляків на території України. За нашими даними, такі акції протесту наразі плануються і на території Харківської області, Херсонської, Миколаївської, тобто Сходу і півдня нашої держави.